Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій від підписника на об'єкт сто сорок після оновлення два нуль, де підписник набив п'ять тисяч шкоди. Після оновлення два нуль сто сорок став заряджатися чотири, чотири і вісім секунди. Тобто він став заряджатися як Е двадцять п'ять. ПТшка сьомого рівня. Тут грав-, це карта Устрична затока, тут гравець їде, е, в ось цю позицію біля камню, де на ес те флангу всі стріляються. Ось він їде в цю позицію. Можете побачити, він їде в цю позицію. Тут зараз на гравця буде виїжджати Бетсі, він буде по ньому стріляти. Ну, по чотирьом двадцять п'ять тонн. Ось гравець приїжджає, танчить його, потім перестає танчити. Бетсі двадцять п'ять тонн пробиває. Ну так, сто сорок додали броню в башті, в нього тепер броня двісті сімдесят міліметрів в башті. Ну і перезарядка чотири секунди, що дуже імбово. Ось ви можете побачити. Там петехи стоять. Це тут петехи завжди роблять засаду в цій позиції. І встають, стоять, целять естехи, які приїжджають ось сюди стрілятися. Гравець відступає, щоб вистрілити по Бетсі. Зараз буде дуже класне пробиття в піксель борта Бетсі. Ну, за це поставте лайк. За цей момент можна поставити лайк. Дуже імбовий момент. Тут гравець трішки, е, лякається і починає крутити корпусом, щоб відтанчити, бо Е сто може пробити на сімсот. Ну, тут повезло, у Е сто була пушка від Мауса, він стріляв тільки по п'ятсот. І при, ну, він, він, коли в нього пушка по п'ятсот, стріляє кожні, кожні десять секунд, тому це теж дуже неприємно. Тут гравцю повезло, він відтанчив дуже багато разів цього Е сто, бо він не попав і не пробив сто сорок. Побачите. Оце сто сорок не очікував такого, що тут буде такий дуже скіловий гравець, який його тупо поставить на каток і, і перестріляє.
Все ось так от. Гравець вже набив чотири тисячі шкоди. Гравець вже набив чотири тисячі шкоди. От гравець від'їжджає. Дякую за допомогу ПТшці, яка там стояла і, і допомагала. Чи... А, ні, там була СТшка, яка стояла і допомагала. Гравець починає видавати бабасі. Ну, тут треба дуже швидко виїхав, сховався, тому що якщо бабаха попаде в сто сорок, він тупо помре від одного пострілу. Тому що він дуже картонний танк, а у бабахи фугаси пробивають на двісті десять міліметрів. Тобто це дуже, дуже імбові у бабахи фуга-, фугаси. Бабахи дуже імбові фугаси. Ну, на ТТ флангу вже перемагають наші сокомандники. Ось ви можете побачити. Сокомандники там перемагають вже. І гравець бачить, що вже ПТХи всі втікли на базу ховатися і їде шукати ПТХ. Ось ви можете побачити, як він їде шукати ПТХ. Як гравець їде шукати ПТХ. Ну, тут зараз гравець буде намагатися з цієї позиції попасти ось з цього сімсот п'ять А, але він встигне від'їхати, і гравець не попаде. Ось він встиг від'їхати, і гравець не попав. Він встиг від'їхати, і гравець не попав. Зараз гравець їде добивати, допомагати ІСу сьомому добивати Фоша сто п'ятдесят п'ятого. Це французька барабанна ПТХ десятого рівня. Гравець поставив каток, щоб він не втік. І все. Ось такий от імбовий бій був.
Ну, гравець цей бій набив два кіла, п'ять тисяч шістсот шкоди, але не отримав основний калібр, тільки першу ступінь. Тому що гравець на п'ятому набив більше. Він набив е, п'ять тисяч вісімсот шкоди і отримав м, основний калібр. Гравцю не, не, гравцю не хватило одного пострілу чи двох, чи двох, щоб отримати основний калібр. Ну, гравець отримав двадцятий етап події. Показую цей танчик, який дають. Гравець. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.